Підсумовуємо день, що минає в ефірі Першого західного. Це інформаційна програма «Очі». Мене звати Святослав Драбчук. Вітаю. Запрошення до НАТО буде тоді, коли погодяться союзники, але П Д Ч більше не потрібен. А ще створення нової Ради Україна-НАТО та багаторічна програма підтримки для України за стандартами Альянсу. Таке рішення щодо України ухвалили країни-члени НАТО на саміті у Вільнюсі. Прозвучали у столиці Литви сьогодні і більш конкретні заяви стосовно підтримки нашої країни у війні проти Ерефії. Більше у нашому традиційному огляді. Зокрема, президент Франції Еммануель Макрон оголосив про передачу Україні далекобійних ракет «Скальп». Це французький варіант авіаційної ракети «Storm Shadow», який Україні вже постачає Велика Британія. Президент України Володимир Зеленський теж вже перебуває у столиці Литви. Завтра він візьме участь в інавгураційній зустрічі Ради Україна-НАТО, а сьогодні виступив на центральній площі Вільнюса, де під гімн України підняли синьо-жовтий прапор, привезений з Бахмута.
І покажем, що ми браття козацького роду.
Поки у НАТО відтягують запрошення України до своїх лав, жінка-військовослужбовиця Зе Ес У вперше пройшла Q-курс сил спеціальних операцій. Це декількатижневі фізичні та психологічні тренування з плаванням та марш-кидками, які загалом проходять тільки десять відсотків охочих. Росіяни ж в ніч перед самітом НАТО вкотре вирішили перевірити українську протиповітряну оборону. Київ та південні області атакували іранськими дронами «Камікадзе». Над столицею сили П П О знищили всі безпілотники, над півднем збили двадцять шість із двадцяти восьми мопедів. Шкоди наробили уламки збитих дронів. Вдень окупаційні війська вдарили артилерією по Херсону. Є влучання в гуманітарний штаб та п'ять житлових будинків. Відомо також про щонайменше п'ять поранених, серед яких восьмирічна дитина. В Оріхові Запорізької області завершено пошуково-рятувальну операцію. Внаслідок ворожого авіаудару по школі, де теж діяв гуманітарний штаб, загинули семеро цивільних, тринадцятеро отримали поранення. Судово-психологічна експертиза підтвердила, що суддя Олексій Тандир, який на смерть збив на блокпості в Києві військовослужбовця Нацгвардії, перебував на момент Д Т П у стані алкогольного сп'яніння. Висновок експертизи опублікувало Державне бюро розслідувань.
У Луцьку створять теплий прапор України. Його розгорнуть в місті на День Незалежності. Українців закликають зв'язати шпицями або гачком квадрат двадцять на двадцять сантиметрів жовтого або синього кольору і прислати за адресою місто Луцьк, вулиця Прогресу, сім, перший поверх, або написати організаторам акції у Фейсбук. десять мільйонів гривень виділила Львівська область на відбудову Херсонщини. Львівщина – одна із п'ятнадцяти областей України, що долучилася до національної ініціативи «Пліч-опліч». Головне завдання цього проєкту – відремонтувати або й відбудувати з нуля пошкоджені будівлі, аби херсонці якнайшвидше змогли повернутися додому.
Львівська область в межах національного проєкту «Пліч-опліч» опікується трьома населеними пунктами Херсонщини – селами Таврійське й Нова Зоря Білозерської громади та Біла Криниця Великоолександрівської. Львів'яни вже туди їздили, розповідає Андрій Годик. Загалом нарахували триста об'єктів, які потребують відновлення. Третину з них фактично треба збудувати, адже вони були зруйновані дощенту.
Будуть укладені угоди, і підрядники вже з наступного тижня готові розпочинати роботи. Зараз здійснюють закупівлю всього необхідних будівельних матеріалів.
Львів'яни планують впоратися до початку нового опалювального сезону. Якщо не вистачить грошей, додамо, пообіцяв Андрій Годик.
Додам, що Херсонщина – це пілотна область, яку відбудовуватимуть у межах національної ініціативи «Пліч-опліч». Наразі області, які розташовані подалі від лінії фронту, протягнули руку допомоги двадцятьом шістьом населеним пунктам. Щасливе та безтурботне дитинство під час війни здається радше мрією, аніж реальністю. На жаль, чимало юних українців відчули на собі увесь жах російської окупації, стали свідками насильства чи дізналися, що таке панічні атаки. У Львові презентували програму психологічної стабілізації та реабілітації дітей із посттравматичним стресовим розладом «Hope for Kids».
Під час сьогоднішньої конференції представили перші результати впровадження програми Hope for Kids, розробленої фахівцями Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медичного центру. Її учасниками стали тридцять дітей віком від восьми до вісімнадцяти років, скеровані від соціального департаменту Дніпропетровської області. Сама реабілітація відбувається на базі санаторію в рекреаційній зоні в Трускавці.
Працює мультидисциплінарна команда, дитячі психіатри, психотерапевти, психологи, також були залучені вихователі, педагоги. Це все є сертифіковані фахівці, які мають досвід роботи з травматичними подіями.
Адже головною метою програми є стабілізація емоційного стану та відновлення дітей, які зазнали травм під час війни.
Ми бачимо хороші результати. Ми бачимо, що в перший тиждень діти плакали, вони приїхали закриті, вони не хотіли спілкуватися. З кожним тижнем дитина відкривалася, і їй все легше було рефлексувати щодо тої травми і тих ситуацій, яких вона пережила.
Реабілітація дітей у Трускавці тривала три тижні, але за потреби фахівці з ментального здоров'я консультуватимуть їх і надалі. Жителі Львівщини передали на утилізацію понад півтора мільйона лампочок. Такими є результати обміну старих ламп розжарювання на енергоощадні. Лідерами збору стали також Київщина – один мільйон двісті тисяч лампочок та Харківщина, що зібрала майже мільйон. Всі ці лампи вже утилізували і використали для переробки. На черзі наступні етапи програми.
Масштабний обмін серед мешканців вже завершено. Містяни, які ще не встигли віддати свої лампи, можуть звернутися до центрального відділення Укрпошти на вулиці Словацького у Львові. До того ж, з дев'ятого червня стартував другий етап програми. Тепер лампи можуть обмінювати заклади освіти та охорони здоров'я.
За місяць часу заклади освіти обміняли три тисячі лампочок і близько тисячі лампочок обміняли заклади охорони здоров'я. Акція триває.
Аби взяти участь в акції, представники закладів освіти та охорони здоров'я повинні заповнити Google-форму, згодом здати й забрати лампи у відділеннях Укрпошти. Чиновники анонсували також третій етап, впродовж якого лампи зможуть обміняти О С Б Б.
Нагадаю, у Львові обмін старих ламп розжарювання на енергоощадні розпочали наприкінці січня дві тисячі двадцять третього року. Перехід на лед-лампи має знизити споживання електроенергії до десяти відсотків у пікові години. У Мінреінтеграції підрахували, що п'ятдесят мільйонів лед-лампочок можуть розвантажити роботу реактора атомної електростанції. Цьогоріч виповнюється сімдесят дев'ять років від дня заснування Української головної визвольної ради. Її створили представники ОУН та УПА наприкінці Другої світової війни для того, щоб підпільно протистояти і більшовикам, і німцям. Про ці знаменні події нагадали у селі Сприня, що на Львівщині, де і утворили У Га Ве Ер.
двадцять керівників, представників усіх національно-визвольних груп зібралися тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в селі Сприня. Вони об'єдналися, аби спільно боротися за українську самостійну соборну державу. Тоді члени У Га Ве Ер схвалили політичну платформу, прийняли універсали і утворили органи влади.
Військо очолив Роман Шухевич, президентом же обрали Кирила Осьмака. Його дочка Наталія Осьмак щороку приїжджає до Сприні, аби вшанувати пам'ять про батька та його побратимів. Розповідає, що саме вони заклали основи сучасної української держави.
І в цьому величезна заслуга, найбільша заслуга Романа Шухевича. Для мене це, це людина, яка уособлює той час, боротьбу української нації за свою державу в той час в рамках Другої світової війни.
Я думаю, що ми повинні брати приклад з Української головної визвольної ради, з наших попередників і з однієї сторони виконувати їхні дороговкази, з другої сторони зараз об'єднуватися для того, щоб спільно протистояти ворогу. Що був і в сорок четвертому році, що був і триста років тому, зараз ворог один і той самий – це кремлівська орда зі Сходу.
Гольф ви могли бачити у фільмах, але він ближче, ніж здається. У Львові відбувся відкритий чемпіонат України з цього олімпійського виду спорту. Змагались майже півсотні учасників різного віку. Дізнатись про гольф більше вам допоможе Алла Васьковська.
Перший удар на лунці б'ють з підставки, яка називається ті. Наступні просто з того місця, де впав м'ячик. Його, до речі, кожен позначає, щоб не переплутати з чужим.
Пишу букву F. Отак.
Правила дуже прості. На гольфполі є вісімнадцять лунок, і гравець повинен зіграти всі вісімнадцять лунок, забити туди м'ячик і порахувати, скільки в нього ударів. У кого кількість ударів менша, тот і виграв.
Для кожної відстані своя ключка і свій удар. Наприклад, коли м'яч так близько до лунки і його треба злегка котити, беруть ключку патер. Видів існує понад двадцять, але з собою на поле гравці можуть взяти максимум чотирнадцять.
Кожна клюшка, бачите, вона має різний нахил до горизонту. Бачите? От це, наприклад, п'ятдесят два градуси написано. Тут шістдесят. І вони мають різну довжину, різну вагу, і тому, якщо з одним імпульсом бити, то м'ячики будуть летіти на різну відстань.
Перед ударом роблять тренувальний замах, щоб, як пояснюють, відчути своє тіло. Після першого удару беруть свій візок і йдуть до наступної лунки. Це поле для гольфу майже в тридцять разів більше за футбольне. На території і озеро, і виноградники, і ділянки з лісом.
Тут потрібно бити точно, тому що або ти в кущах, або в лісі, або в канаві. Поле таке не, не, не вибачає помилок.
В одному раунді змагань з гольфу гравці мають пройти вісімнадцять лунок. На цьому полі їх дев'ять, тому гольфісти роблять два кола. Але завдяки ландшафту вони відрізняються залежно від пори дня.
Будь-яке гольф-поле подарує вам кожного ранку щось нове. Але це поле, воно дарує для гравців сюрпризи на другій дев'ятці, тому що ви граєте зовсім інше поле. Тому що зранку у вас зверху була роса і вода, але з перепадами висот вода стекла, ви виходите на ту ж лунку, але вона суха вже.
Змагання з гольфу відновили після року паузи. В аматорському чемпіонаті грають і професійні гравці. Серед них є, наприклад, майбутнє українського гольфу – юніорська збірна.
Дуже рада, що приїхала, тому що турніри для мене це дуже круто.
М, Мрію про турніри майже кожен день.
Чемпіонат України з гольфу відбувається раз на рік. Гравці приїжджають у гольф-клуб і три дні грають по раунду – вісімнадцять лунок. В кого в підсумку буде найменше ударів, той перемагає. Тут гравці набирають бали як національного, так і європейського рейтингів. Алла Васьковська, Олег Гасюк, програма «Очі».
Це останній матеріал на сьогодні. Спокійної нам ночі, без тривог. Але якщо звуки сирен все ж лунатимуть, не ігноруйте їх, будь ласка, і прямуйте до укриття. Все буде Україна!